Господи, покрий мене Твоєю святою опікою. Будь поруч у кожному моєму кроці. Захисти мене від зла видимого і таємного. Даруй ясність думкам і чистоту серцю. Навчи мене жити в Твоїй любові. Скріпи мою віру, коли я слабну. Підтримай мене у хвилину страху. Приведи мене до тихої впевненості. Не дай моїм турботам затьмарити шлях. Очисти мою душу від темряви й сумнівів. Огорни мою родину Твоїм захистом. Бережи мій дім від усякого лиха. Постав ангелів біля моїх дверей. Пошли мир у моє серце й дім. Даруй мудрість у кожному рішенні. Нехай Твій промінь веде мене вперед. Нехай Твоя доброта наповнює мій день. Господи, будь опорою в труднощах, будь силою, коли я виснажений, будь світлом, коли навколо темрява. Тримай мою душу в Твоїх руках. Допоможи мені бути терплячим. Допоможи мені бути милосердним. Допоможи мені уникати гріховних дій. Покажи мені шлях правди й благодаті. Поверни мене, коли я заблукаю. Вчини мої кроки твердими й чистими. Захисти мене на дорогах життя. Благослови тих, хто поруч зі мною. Благослови тих, хто далеко від мене. Пошли зцілення тим, хто страждає. Пошли надію тим, хто зневірився. Пошли сили тим, хто бореться щодня. Господи, Ти знаєш мої потреби. Я довіряю Тобі без страху і вагання. Покладаюся на Твою опіку. Веди мене до Твого світла. Навчи мене бути вдячним щодня. Наповни моє серце миром. Даруй мені спокій у вечірні години. Даруй нові сили на завтрашній день. Будь моєю охороною завжди. Амінь.